Тінь минулого у торговому центрі. Ольга з нетерпінням чекала осені. Прохолодне повітря, багряне листя та, звісно ж, нові осінні черевики, невеликі радощі, що скрашували буденність. Вона вирушила до торгового центру, сподіваючись знайти ідеальну пару, яка б поєднувала стиль та зручність. Блукаючи між рядами взуттєвих магазинів, Ольга уважно розглядала моделі. Її погляд раптом зачепився за знайому постать. Біля вітрини сусіднього магазину стояла її свекруха, пані Галина. Ольга зраділа випадковій зустрічі та вже збиралася підійти, як помітила, з ким так мило розмовляє її свекруха. Це була Ірина, колишня дівчина її чоловіка, Антона. Ніби кадр із старого фільму, у пам'яті Ольги спливли розповіді Антона про Ірину, їхнє бурхливе, але недовге кохання щодо їхнього знайомства з Ольгою. Антон завжди відгукувався про неї з певною ностальгією, хоча й запевняв, що це давно минуле. Зустріч свекрухи та колишньої дівчини її чоловіка здалася Ользі дивною та несподіваною. Вони ж ніколи не були знайомі, наскільки їй було відомо. Хвиля підозр і тривоги миттєво захлиснула Ольгу. Чому її свекруха так тепло спілкується з Іриною? Про що вони можуть розмовляти? Невже пані Галина досі не змирилася з вибором сина? Чи, можливо, між ними існує якась таємниця, про яку Ольга не знає? Вона не наважилася підійти одразу, спостерігаючи за ними здалеку. Вони щось жваво обговорювали, обидві усміхалися. Здавалося, їхня розмова була дуже приємною. Ця картина викликала в Ольги цілий вир сумнівів. Їй стало неспокійно, а думки одна за одною почали отруювати її свідомість. Повернувшись додому без нових черевиків, Ольга відчувала себе розгубленою та засмученою. Вона не змогла тримати це в собі. За вечерею, коли Антон запитав, чому вона така мовчазна, Ольга вирішила дізнатися все. «Я бачила твою маму сьогодні в торговому центрі», – почала вона. Її голос був напруженим. Вона розмовляла з Іриною. Антон спочатку здивувався, потім на його обличчі з'явилося збентеження. «А, так, це було випадково», – пробурмотів він, уникаючи її погляду. Його невпевнена відповідь лише посилила підозри Ольги. «Випадково? І про що ви так мило розмовляли?» Її голос став твердішим. Антон зітхнув. «Добре, Олю, я хотів тобі розповісти, але не знав як. Моя мама дійсно спілкується з Іриною. Ірина працює у фірмі, яка займається організацією благодійних заходів, а мама нещодавно приєдналася до одного волонтерського проекту. Вони зустрілися там, і мама була вражена її енергією та організаторськими здібностями. Вона запропонувала їй допомогу, і, схоже, вони подружилися на ґрунті цієї роботи. Ольга слухала, намагаючись перетравити почуте. «Чому ж ти мені не сказав? Чому це виглядало, ніби ви щось приховуєте?»
Антон виглядав винним. «Я знаю, моя провина. Я не хотів, щоб ти подумала щось не те, враховуючи наше минуле. Я просто думав, що це зайві переживання для тебе, і хотів уникнути незручних розмов. Мама теж не вважала за потрібне акцентувати на цьому увагу». Після цієї розмови напруга в сім'ї спала. Хоча Ольга відчувала легке розчарування через відсутність повної відвертості з боку Антона, полегшення було значно більшим. Її підозри, які могли зруйнувати їхній шлюб, виявилися безпідставними. Вона зрозуміла, що іноді страхи і здогадки можуть бути набагато страшнішими за реальність. Ця несподівана зустріч у торговому центрі навчила Ольгу важливого уроку: довіра – це фундамент стосунків. І краще говорити відверто, ніж дозволяти тіні минулого затямувати світло сьогодення.